Вже показував, як складається георешітка, але ще раз покажу. Тобто легко, дуже просто. Дивіться, у нас є з однієї сторони таке защолочка, з другої тут немає. І тут є, а тут уже немає. Ми просто беремо одна до одної, приставляємо і такої двома руками, звісно, простіше складати, але одною рукою теж можна. Будь ласка, все, вона у нас складена і у нас навіть не видно стика тут, поняли? Чи ми її отак будемо складати, да? Чи ми її будемо складати по довжині, у нас тут нічого не видно. О, бачите, отак вона не складеться, її треба розвернути, ось так. І тепер, виходить, вона не один напроти одного, поняли? І так само теж ми її складаємо. Двома руками, звісно, зручніше, але і так теж можна. Дивіться, все, ми тут нічого не бачимо. Машиною можна їхати, бусом можна їхати, трактором можна їхати, джипом, якимсь мінівеном, чим хочете, можете їхати. Хочете, просто ходіть пішком. Засипаємо щебнем, і у нас виходить дуже гарна, дуже красива дорожка, на якій ніколи у вас не буде стояти вода. Зараз осінь, сезон дощів вже починається. Зимою сніг буде швидше танути, чим на асфальті, чим на бетоні, чим на бруківці. І то есть, ну, буде візуально, по-перше, красивий вигляд. Монтаж дуже елементарний, швидкий. Тобто, і по ціні получається дешевше навіть, чим бруківка. Тобто одна секція розміром іде 60 на 40 і ціна її 135 гривень. В упаковці йде 10 штук, відправка по всій Україні від однієї упаковки. Так що всі контакти в шапці профіля.